Так, зніму зараз, які у людей паркани тут високі. Ну, я зараз так знімаю, нібито я розмовляю по телефону, щоб не подумали нічого німці такого. Просто щоб ви зрозуміли, у деяких людей взагалі нема парканів. А якщо є, то бачите, вони близько метра. Ніхто не боїться, що хтось кудись там залізе, хтось щось вкраде. Я уявляю, яка тут краса влітку. Зараз просто зима. Не знаю, яке сьогодні число, ну майже середина зими. Багато троянд, багато туй. Ну, отак от загниває Європа. Коли ми вже так будемо жити. А тут взагалі нема паркану у людей. Зараз покажу. Яблука висять на дереві. Досі справжні яблука не повісили. Ось заходиш отак. І все. Тут теж у людей нема паркану. Ось оце вхід в будинок. Щоб ви зрозуміли, отак тут живуть в загниваючій Європі. Всім пока, до нових зустрічей.